Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо.
Хм.
Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед. Турбозаври!
М. А тепер ти спробуй, тобі сподобається.
Ну, якщо ти так кажеш.
Га? Уа.
Може, досить, Траку? Зупини її нарешті.
Я намагаюся.
Ти це навмисно?
Звісно, ні, Торе. Просто тут такі крихітні кнопки.
Гадаю, ми не зможемо гратись з тобою в машинки, Петрику.
А я так мріяв влаштувати перегони. Е...
Послухайте, а чому б нам не влаштувати справжні перегони? О!
Але ми не можемо ганяти в лісі, і на шосе теж це дуже небезпечно.
Я придумав! Ми збудуємо трасу для перегонів!
Так.
Мені здається, тут вистачить місця, щоб збудувати трасу. Ось, дивіться. Але роботи буде багато. Доведеться вирівняти ґрунт, викорчувати пні.
Я не вірю своїм вухам. А рослини як? Тут, між іншим, конвалії ростуть.
Де конвалії?
У цю пору року вони не цвітуть. Але це не означає, що їх тут немає. Конвалії – вид, що зникає, а ми повинні берегти природу.
Немає нічого неможливого, Катю. Рослини ми пересадимо разом із ґрунтом. Булю, ти викорчовуєш пні.
Ага.
Анкі, ти вивозиш їх.
Ага.
Торе, ти розпушуєш землю і заповнюєш нерівності.
Ага.
До, ти утрамбовуєш трасу.
Угу.
Траку, ти з Катею пересаджуєш квіти.
Еге.
А зер...
А Зер відпочиває.
Але чому?
Тому що це ваша траса. Адже я не машина, навіть не робот. Я не можу брати участь у перегонах.
Ти можеш бути суддею, Зер.
Правда? Я суддя? Ви чули? Я суддя! Найголовніший!
Турбозаври вперед!
На старт! Увага! Марш!
Ура! Я виграв! Ну, ми виграли.
Це нечесно. Якби мене не зіштовхнули з траси, я б могла прийти першою.
Але ти теж штовхалася.
Принаймні, До не хитрувала.
Про що це ти, Траку? А?
Сам знаєш, ви з Тором все підлаштували.
Суддя все бачив.
Ми думали, що так буде цікавіше.
А от і ні. Цікаво, коли все по-чесному.
Ну так, я... Ми помилялися.
Знаєте що? А давайте влаштуємо чесне змагання. Наприклад, збігу серед динозаврів. А що?
На старт! Увага! Увага! А! Де?
Ну, звісно, Трак буде першим. У нього ноги найдовші.
А-а-а!
Траку, ти не забився?
Все гаразд, продовжуємо перегони.
Ага.
Перемогла дружба! Чудові перегони були.
Я тут подумав, можна ж організувати змагання з польотів, правда? З хорошим призом для переможця. Чого ви смієтеся? Ну, що я такого сказав?
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
А? Хм.
Хм.
Хм. А.
А?
У. А.
А?
Діти, збігайте, будь ласка, до Степана Петровича. Запитайте, чи потрібна йому допомога. Він зранку чимось стукає, щось пиляє.
Добре, бабусю, збігаємо.
Е. Е. Ой.
Ой, а що це ви робите?
Старий непотрібний сарай розбираю. Ще трохи залишилось.
Давайте ми вам чимось допоможемо.
Дякую. Допоможіть потім дошки прибрати. Е, ой! Ну ось, а на його місці можна посадити нові квіти. До речі, діти, зараз я вам дещо покажу. Це шпаківня. Дерев'яний будиночок для птахів.
Оце так.
Робити і чіпляти шпаківні – хороша справа. Це допомагає птахам вижити.
Оце так!
А птахи потім радують людей не тільки своїм виглядом, а й співом.
А? Цвірінь, цвірінь.
Мене ж ваша бабуся на чай кликала. Так, дошки я потім приберу. А шпаківню дарую вам. Чіпляйте де хочете.
Дуже дякуємо.
Степане Петровичу, не хвилюйтеся, ми дошки самі приберемо. Давай покажемо його турбозаврам.
А дошки?
Повернемося і приберемо, до вечора ще далеко.
Поштова скринька.
Угу.
Це шпаківня.
Будиночок для птахів.
Чудовий будиночок. Я, до речі, майже птах. Я теж хочу будиночок.
А давайте побудуємо зеру будиночок.
Чудова ідея! З чого будуватимемо?
Щось я тут ніяких цеглин не бачу.
Цеглин не обіцяємо, а ось дощок у нас багато.
Треба тільки їх забрати. Вони біля будинку Степана Петровича лежать.
Турбозаври вперед!
Ну ось, такий кадр зіпсувала.
Я? Я кадри зіпсувала?
Е, е, зіпсувала? Я сказав, прикрасила.
Степан Петрович хотів на місці сараю квіти посадити.
Це ми запросто.
Клас!
До, не відчіпляйся. Так до кінця й поїдемо. Турбозаври, вперед!
Траку, обережніше, обережніше. Ти ж будуєш дім для друга. А? А?
Степан Петрович казав, що такі будиночки роблять для птахів, щоб вони радували своїм співом.
А я і так всіх радую, але співати поки не пробував.
Е,
Єра, припини.
Що, зовсім не сподобалось?
ти краще кукуй, як зозуля.
Для цього вокальний талант не потрібен.
Ку-ку, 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 ку-ку,
О! Ох, діти! Ну, молодці.
ку-ку, ку-ку, ку-ку.
А? А? Хм. Ти глянь, рівно о третій годині. Яка точна зозулечка. М? Гей!
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись. Ех, засмага повинна рівномірно розподілятися по тілу.
Ти мені все сонце затулив, траку. І, як на мене, крім піску, нічого не розподіляється.
Затулив сонце?
Траку, не дивися на сонце. Чи ти забув, що сталося минулого разу?
А що сталося минулого разу?
Оу.
Привіт! Класна сьогодні погодка, правда? Ех, зараз би пірнути. Шкода, що у нас вишки для пірнання немає.
Тоді ще й рятувальна вишка потрібна.
А?
Раптом комусь допомога знадобиться.
Цур, я буду рятувальником. Я такий на вишці і раптом: врятуйте, врятуйте! А я: без паніки, допомога йде.
Ха-ха-ха! Рятувальник, якого самого треба рятувати. Ха-ха-ха!
Я завжди починаю рятувати із положення лежачи.
Вирішено. Давайте збудуємо дві вишки. Одну для пірнання, а іншу для порятунку.
Будувати треба як слід. Потім сюди приїдуть відпочивати люди з міста.
А? І я їх всіх, усіх врятую.
А з чого ми збудуємо вишки?
Будуватимемо з каміння і бурелому. Заодно і ліс очистимо. Турбозаври вперед!
Булітрак готують каміння. Тор і Анкі збирають бурелом і обробляють колоди. А зер...
А я стежитиму за технікою безпеки.
М?
А хто знає, що найголовніше в рятувальній вишці і у вишці для пірнання?
А в рятувальній вишці найголовніше – рятувальник.
Правильно.
А у вишці для пірнання найголовніший пірнальник.
А от і ні. Хе-хе. У вишці для пірнання найголовніше вода.
Увага! Запливати за буйки, а особливо чхати, суворо забороняється.
Оце так. Яка висока вийшла. Хто перший стрибатиме?
Е, мені треба трохи розім'ятися.
Мені теж.
Ех ви, герої, учіться! А ви злякалися, так?
І зовсім ми не злякалися. Правда, Торе?
Е, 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 так, Анкі, а може хай краще трак спершу пірне, чи буль?
Ми надто великі. Для нас там мілко.
Раптом що? Рятувальник вже на місці.
Дякуємо, Зере. Ти нас переконав.
Анкі, ти мені тільки скажи, коли ми на гору піднімемось, бо я від страху очі заплющив.
Я теж спочатку заплющив, а потім згадав, що ми потужні турбозаври. І розплющив.
А? О, а з розплющеними очима не так страшно.
Спускайтеся! Не треба стрибати!
Турбозаври ніколи не відступають. Рахуйте до трьох.
Один,
два, три.
Три!
Я все зняв, все зняв. Це було неймовірно. Ну от, а мені так хотілося кого-небудь врятувати.
Шкода, що вишка для нас із Петриком зависока.
Але ми трохи підростемо, і тоді...
Я вас врятую, так?
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Що ж робити? Так, так, я чекаю. Не може проїхати машина. Після нічної бурі дорога завалена деревами, а мені так потрібно в місто. Іполіте.
Катю, біжімо до турбозаврів. Треба розчищати дорогу.
Ця буря – справжня сенсація. Вітер, грім, блискавка, ти диш, дерева падають.
Так, дорогу завалило. Бабуся не може поїхати в місто.
Я полечу, все з'ясую, а ви збирайте команду. На дорозі дев'ять дерев, одне дуже велике. А ще там глибока калюжа, і річка пошкодила місток. Його треба полагодити.
Роботи багато. Потрібні Тор і трак.
Вони сплять. Як дощ почався, вони...
Доведеться розбудити. Торе, траку.
Хе-хе, їх навіть грім і блискавка не розбудили.
Що ж нам робити? Без них ми не впораємося.
Є спосіб. Турбозаври вперед!
Ось, вся команда в зборі. І тепер всі разом. Турбозаври вперед!
Так, вони ще не прокинулись. Ха, ось що буває, коли підняли, а розбудити забули.
Я зовсім не спав, я задумався.
Це добре, Траку. Гаразд, берімося до роботи.
О, листячко.
Торе, Торе, ти що? Нас можуть побачити.
Скільки часу нас немає вдома?
Та чимало. Бабусі треба їхати. Булю, ви можете швидше.
Звісно, до роботи. Турбозаври вперед! Торе, треба розпиляти цей стовбур. Траку, звільняй дорогу. Анкі, Зере, ми їдемо ремонтувати міст.
Нам треба до бабусі. До, зможеш попрацювати таксі?
Найшвидше і найстильніше таксі до ваших послуг. Для мене немає перешкод.
Не хвилюйтесь, дорога скоро буде вільна.
Угу. Бабусю, хочеш поїхати на безпілотному таксі?
Ще пак. Але чи зможу я проїхати?
На цій машині зможеш.
Ах. Траку, заміни зіпсовані опори мосту.
Фу. Вони їдуть. Траку, ховайся.
Чудово попрацювали.
Міст став як новенький.
Так, тепер сто років простоїть. Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Чудова погода для прогулянки.
І морозиво смачне. Дивися, пташки. А, ой, ледь не впав. А? А? Хм. А? Хм. Хм.
Отакої, ще нікого немає. Мабуть, ми рано прийшли.
Не хвилюйся, зараз з'являться.
Привіт, друзі! Чим сьогодні займатимемося?
Пропоную зайнятися спортом. Наприклад, стрибками у висоту. Я відчуваю, що готовий встановити рекорд.
Чудова ідея! Зер, як найкращий стрибун в висоту, буде суддею.
Знову те саме. Справжній талант завжди у тіні.
О, Траку, встанови поперечину футбольних воріт трохи нижче. Стрибатимемо через неї.
Приготувалися? Почали!
Гоп.
Браво, До!
Щось я сьогодні не в формі. Іншим разом.
Не засмучуйся, Торе, ще настане твій час.
Ха.
Це чудово!
Траку, встанови поперечину на максимальну висоту. Я відчуваю, що готовий встановити рекорд.
Приготувалися? Почали!
Ех! У! У! У!
Чудова спроба, Булю. І що тепер робити з цим каменем?
Камінь треба прибрати, але він такий величезний.
Немає нічого неможливого. Торе, ти зможеш розпиляти цей камінь на тонкі плити?
Звісно, зможу. Це ж не в висоту стрибати.
А навіщо його пиляти?
У міському парку давно не ремонтували плитку на доріжках. Ми зробимо нову плитку з граніту.
Точно! І ввечері, коли парк закритий, поміняємо стару плитку на нову, і цей камінь принесе користь людям.
Чудова ідея! Турбозавре, вперед!
Який ти молодчина, Торе! Вийшла прекрасна плитка.
Тепер треба обережно завантажити плитку на ківш Буля і відвести в парк. Там ми її укладемо на доріжку.
Без трака нам не обійтися, тому він поїде з нами у причепу.
Ура! Трак їде в парк!
Турбозаври, вперед!
Е.
Анкі, розвантажуй плитку. Тепер треба видалити стару плитку. Булю, ця робота для тебе. Траку, ти укладаєш плитку на доріжці. Зере, допомагай траку. Стеж за тим, щоб плитка укладалася рівно.
Ось ця добре лягла. Чудово. Цю можна рівніше.
Яка краса! До, перевір, чи скрізь плитка лежить добре.
Ага. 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 Все чудово. Трак справжнісінький майстер.
Мені сподобалося. Я навіть не втомився. Давайте укладемо плитку по всьому місту. І в лісі. Я готовий.
<laughs> Іншим разом, траку.
Не можна її так залишати.
Я знаю, що з нею робити. Її треба подрібнити і посипати отриманими камінцями стежини в парку. Тоді під час дощу не буде калюж.
Чудово! Торе, ти зможеш подрібнити плитку?
Звісно, зможу. Це ж не в висоту стрибати.
Ось і настав твій зоряний час, Торе.
Звісно, це ж не в висоту стри...
А-а!
Чудово попрацювали, друзі. Дуже красиво вийшло. І тепер ніхто не спотикнеться.
Петрику, Катю, вашій бабусі не треба на кухні плитку перекласти.
О-хо-хо! Є!